Мобільні сервісні центри МВС, які 2 тижні працюють у Луцьку, надали майже тисячу послуг з реєстрації і перереєстрації транспортних засобів, розказала речниця регіонального сервісного центру. Аби зареєструвати чи перереєструвати транспортний засіб, говорить Юлія Матящук, власникам транспортних засобів потрібно було записатися онлайн, зайшовши на сайт Головного сервісного центру МВС. Запис електронної черги відбувається в день візиту і на наступний день. Талон отримує людина, яка буде реєструвати авто.
Натискаємо запис в електронну чергу. Обираємо три варіанти для авторизації.
Взяв талончик, сьогодні от приїхав, все без питань. Реєструю, ну не знаю, скільки там вже півгодини може пройшло, минут 20. Все чудово.
Сергій Войтюк придбав автівку на луцькому авторинку. Вирішив, каже, зекономити час і зареєструвати її у мобільному сервісному центрі.
10:33, так якби на чергу. І зараз проплатив банку туди-сюди. Ну, я думаю, зараз до години часу я цей. Це комфорт, це просто черги, не буде черг на МРЕО, одне МРЕО зараз в Луцьку в Струмівці.
Приїзд мобільних сервісних центрів до Луцька – пілотний проєкт, розповідав Суспільному заступник начальника регіонального сервісного центру МВС на Волині Сергій Томчук. Громадян обслуговували 10 адміністраторів і 3 експерти, які приїхали із Київської, Чернігівської, Кіровоградської і Донецької областей. В одному із мобільних сервісних центрів у Луцьку надають послуги фахівці, які приїхали із Білої Церкви і Києва. Адміністратор Геннадій Швецов розказав, що у перший тиждень роботи були черги. Зараз охочих зареєструвати чи перереєструвати авто меншає.
Наприклад, в Білій Церкві у нас менше було автомобілів, які зайшли по розмитненню по нульовому акцизу. Так як у вас прикордонний регіон, багато транспорту, більше ми здійснювали операції по первинній реєстрації транспортних засобів. В наших регіонах вже масова реєстрація первинна пройшла. Зараз у нас більш перереєстровують автомобілі.
У Луцьку, за словами речниці регіонального сервісного центру МВС Юлії Матящук, 3 мобільні сервісні центри.
Вони будуть працювати ще до 27 серпня включно, тому, користуючись нагодою, прошу громадян реєструватися до електронної черги, брати талончики і, відповідно, приходити на свою годину, отримувати послуги. Ажіотажу як такого немає. Це допомогло розвантажити роботу сервісного центру МВС.
Юлія Матящук каже, загалом з 14 березня на Волині було зареєстровано та перереєстровано понад 36 тисяч транспортних засобів. Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Суспільне, Луцьк.